У нас сьогодні на огляді дуже добре відома мені шина, бо колись це були моїми першими дійсно висококласними, дійсно чудовими шинами. ITP Moodlight XTR. Це шина з радіальним каркасом, з радіальною конструкцією каркасу. І завдяки цьому ця шина єдина серед всіх грязів, їде по-справжньому м'яко. Ковтає нерівності, береже підвізку вашого квадроцикла. І, звичайно, як хороша грязьова шина завдяки оцим перпендикулярним до напрямку руху планкам ґрунту зачепу, вона казково, фантастично вигрібає з будь-якого болота. Особливо, якщо приспустити тиск в шинах до 0,3, 02 атмосфери, 0,2, якщо у вас є бідлоки і ви не будете боятись роззутись. Тому це у всіх планах дійсно універсальна шина. Можна їхати 70 чи 80 км на годину по асфальту, і вони будуть тільки трохи гудіти, але жодної вібрації по рулю не буде. Не буде вібрації по підвізці, не буде бити підвіску. Класна прохідність в грізюці, класно, м'яко і легенько їдуть по твердій накатаній ґрунтовці. Практично ідеальна шина. ITP, Мудлайт. XTR.